Доброго дня. Сьогодні п'яте червня, четвертий день здачі ен ем те з математики. І пропоную розв'язання завдання з параметром, яке було сьогодні на ен ем те. Отже, знайти значення А, за кожним з яких сума коренів рівняння дорівнює одна ціла п'ять десятих. Тобто х перше плюс х друге має дорівнювати одна ціла п'ять десятих. Розберемось тепер з цим рівнянням. Звертаю увагу, якщо помітити, що можна винести два за дужки, і в дужках залишиться п'ять ікс мінус а, то це буде чудово. Отже, виносимо два за дужки, в дужках п'ять ікс мінус а, переписуємо далі рівняння, плюс три дорівнює нулю. Е, таке рівняння розв'язується заміною, тобто п'ять ікс мінус а, корінь із п'ять ікс мінус а має дорівнювати t, де t у нас більше або дорівнює нулю. Так, це заміна. Нагадаю про О Д З. О Д З п'ять ікс мінус а більше або дорівнює нулю, з цього х більше або дорівнює а поділити на п'ять. Отримуємо два те квадрат мінус сім те плюс три дорівнює нулю. Знову ж таки, як і в попередніх роликах, це рівняння можна розв'язати через дискримінант, а можна розв'язати і через теорему Вієта, домноживши вільний член на два. Маємо t квадрат мінус сім те, сім те плюс шість дорівнює нулю. Через теорему Вієта сума коренів дорівнює сім добуток шість, це буде числа один і шість. Так як ми множили на два, то ми тепер поділимо на два. Так, отримаємо нуль цілих п'ять десятих, тут поділити на два дорівнює три. Обидва числа задовільняють умові t, вони більше нуля. І повертаючись до заміни, так, до цієї заміни, ми отримаємо рівняння.
Корінь із п'ять ікс мінус а дорівнює нуль цілих п'ять десятих, або корінь із п'ять ікс мінус а дорівнює три. Підносимо до квадрату, розв'яжемо це рівняння і знайдемо х перше, х друге. Піднесемо до квадрату обидві частини. п'ять ікс мінус а дорівнює нуль двадцять п'ять, п'ять ікс дорівнює а плюс нуль двадцять п'ять, х дорівнює а плюс нуль двадцять п'ять поділити на п'ять. Це у нас буде х перше. Тут підносимо до квадрату обидві частини. п'ять ікс мінус а дорівнює дев'ять, п'ять ікс дорівнює а плюс дев'ять і х дорівнює а плюс дев'ять поділити на п'ять. До речі, якщо звернути увагу на О Д З, то а плюс нуль двадцять п'ять поділити на п'ять дійсно буде більше, ніж а поділити на п'ять, і другий корінь а плюс дев'ять поділити на п'ять це буде більше, ніж а поділити на п'ять. Тобто вони задовільняють нашому О Д З. За умовою сума коренів має дорівнювати півтора, тому ми отримуємо рівняння. А плюс нуль двадцять п'ять поділити на п'ять плюс другий корінь а плюс дев'ять поділити на п'ять має дорівнювати одна ціла п'ять десятих. Помножимо на п'ять, знайдемо а, яке буде задовольняти нашій умові. А плюс нуль двадцять п'ять плюс а плюс дев'ять дорівнює сім з половиною, два а дорівнює сім з половиною мінус дев'ять і мінус нуль двадцять п'ять. Так, прийдемо сюди. два а дорівнює сім з половиною мінус дев'ять, це мінус одна ціла п'ять десятих. І ще мінус нуль двадцять п'ять мінус один сімдесят п'ять. Отже, А дорівнює мінус одна ціла сімдесят п'ять сотих. Можна так поділити на два, можна отак поділити на два. А дорівнює, так, мінус нуль, сто сімдесят п'ять поділити на два, тут у нас буде спочатку нуль цілих, а сто сімдесят п'ять поділити на два, вісімсот сімдесят п'ять, сто сімдесят на два вісімдесят п'ять, що два з половиною, вісімдесят сім. От таке от число у нас вийшло. Отже, наша відповідь мінус нуль цілих вісімсот сімдесят п'ять тисячних. Дякую за увагу і бажаю успіху при здачі Н М Т.